До весняного прибирання традиційно долучаються усі славутчани. Хтось наводить лад поблизу своїх домівок, хтось прибирає прилеглі території установ, закладів, підприємств, де працює, хтось, крім іншого, доєднується до прибирання територій загального користування, як ось, приміром, придорожні смуги, лісові масиви. Зазвичай долучаються усі. До прикладу,
Комунальні служби громади, працівники виконавчого комітету, всі відповідальні особи будуть задіяні впродовж місяця до заходів з благоустрою, до прибирання території, до висадки зелених насаджень, до покращення естетичного вигляду нашого міста і громади.
найбільше навантаження в ці дні лягає, власне, на комунальні служби. Вони вивозять гори сміття, що накопичуються щодня, а тепер до нього додається ще й прибраний на прибудинкових територіях та у приватному секторі непотріб.
Багатоповерхові будинки, приватний сектор, всі повинні прибрати біля своїх заборів, біля своїх будинків, щоб було чисто, не було засміченості, щоб виглядало все належним чином.
Підприємства, установи, заклади прибирають кожен за своїм графіком. Але до Великодня, а цього року він пізній, місто завжди сяє чистотою та милує око квітами, над якими уже чаклують квітникарі комунального підприємства «Славута Сервіс» та працівники тих закладів, що дбають про свій імідж. Байдужих не було ніколи. Сподіваємось, що і цього року славутчани не зрадять традиції.